Банда, салют! Дядько Андрій, Олешка Анатолій, світанок, сніг, вітер. О. Йдемо, коротше, ловить, пробувати судака. А що в нас попадеться? Окунь, щука чи судак? Побачимо, банда. Якось так. Все, банда, ловимо судачка. В ехолоті поки що пусто. Пробуємо на віби, на балансірчики. Поки що рибки нема, підходів нема. Щось буде, вам обов'язково покажу. У нас сьогодні банда зібралася. Там п'ять чоловік і нас тут четверо. Зараз вам покажу. Андрюха, Анатолій. Серега, можна тебе відео показати? На Ютубі. От Серега, наш новий знакомий. <laughs> От, пробуємо ловити судачка, окуня, що вийде у нас, да?
Да, щука тоже есть.
Да, щука теж є.
Причем немало.
Що, будемо пробувати. Ждемо підходи, ждемо рибку. Пробував, друзяки, на такий віпчик. Поки що немає. Поставлю зараз балансірк. Як в нас кажуть, старий добрий номер сім. Project Daniels. Вон, дивіться, такий балансирчик Lucky John. Nordic. Кислотний. Судак його любить, окунь його любить. Ви бачили, часто я ловлю на такий балансирчик. Попробуємо. Будуть підходи, буде рибка якась, то я вам обов'язково покажу. Флюрик у мене нуль сорок п'ять. Якась рибка по дну ходить. Но підходів поки що нема. Угу. Піднімаємо десь сантиметрів тридцять і починаємо ловити. Якось так. Андрюха там жерлиці ставить. Може, на жерлиці будуть підходи. Побачимо.
Да он не, не, видишь, желтые линии, это на практике получается судак. Видос смотрел и вчера сравнивал, тестировал щука и, видишь, видишь, стоит.
Є підходи.
Ну, видишь, внизу стоит.
Ну, боїться.
Боится, боится.
На віп, да?
Я посмотрю повыше, может, пойдет на атаку.
Ну, що Віталій.
Вот, кстати, да, тоже.
Судачка. Будемо ловити.
О, пошел, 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 пошел. Ладно.
І опять, да?
Саня вчера, блядь, как-то возвращался. Старт, старт.
Є банда, підходить судачка. Товариш говорить російською, бо він з Естонії. Так що будемо пробувати якось. На випічки, на балансирчики побачимо, на що буде. Що ви, дядько Андрій, шукаєте? А, живчика. Так що, якось так. Був, друзяки, тільки що підход рибки. Дивіться, хоп. Покажу вам, дивіться. Зразу був підход. І рибка відійшла, не клюнула. От, і пропала. Так що є надія, що на цій луночці ми щось зловимо. Може, приманка не підходить. Будемо міняти приманки. Будемо ловити. Якось так. Підход, друзяки, два штуки. Ах ти, був удар! Повторить чи ні? Хотілося б, щоб повторив. Був ударчик, був удар. Два судачка підходило. Я думаю, що судак був. Но вдарив дуже слабо. І не підсікся. Так що будемо пробувати і будемо шукати. Друзі, наш товариш щучку зловив. Оу! О, а Толянчик окуня, дивіться, як екшен, екшен. <laughs> Все класно.
Руки.
На віпчик клюнула.
Только, только шевельнула она. Ну, конечно, щука здесь.
Дивіться, пан Анатолій такого окунця зловив. Окунь, пан Анатолій. <laughs> Всім привіт. Коротше, друзяки, рибка є, але батарейки дуже сильно мерзнуть. То ви вибачайте вже, якось буду пробувати для вас знімати. Ну, зараз заховаю батареї в середній карманчик. Буду вам знімати рибки якісь і все вам покажу. Клас, класна рибалочка, дуже суперово. Вже щучка, окунь є. Були підходи, теж рибки якось. Думаю, що це був судак. І я думаю, що ми щось зловимо сьогодні. Клас. Банда підход риби класний. Дивіться, ще в ехолоті в пам'яті осталося. Вон, дивіться, підход. І підбив. І не взяв. Десь пішов, не знаю, окунь, судак. Фу, адреналінчик зашкалює.
Ну, підходи є, це вже класно. Там товариш зловив Серега щучку, толянчик окуня. Хочеться судачка. <laughs> Судак — це бажана риба, класно. Дядька Андрія, коротше, щось клюнуло на жерлиці. Ну, вже він витягнув, ми з Багориком біжимо.
Богор, блядь.
Що там, щука?
Багор дай, блядь.
Дивіться, який щукар дядька Андрюха клюнув. Я думаю, трундель, да?
Где?
Два точно. Вітер дує, бляха, капець.
Надо мне на
Да. Пиздец, <laughs> конечно, погода, блядь. А-а-а. Класна щучка. Андрюха поставив три, три жерлиці, да? Ти поставив? О, і спрацювала одна.
Ты забил с тобой?
Ага, а я перший не бачу.
Ага.
Бачу, п'ємо алкаші. Клас. Офігенна щучка. Є, друзі, підход. Качаю, качаю, а він ніхера не клює. А дивіться, якась рибка знову підходить, а клювати не хоче. Будемо пробувати виманювати. Був підход риби. О, опять підходик. Но не хоче. О, якийсь підйом. Іде, іде. <laughs> А не хоче. Зараз поміняємо приманку, може на іншу приманку захоче. Сука, підходить не бере, поняв?
Ага.
Ні, на віби зараз пробую. Є жирний підход. Не знаю, клюне, не клюне, бляха, так хочеться, щоб клюнув. Класна рибка, яка стоїть в ехолоті. І зараз мені кажеться, що вона збриє звідси. Підігруємо, підігруємо, банда. Напруга зростає. Класно. Не знаю, приманки треба її міняти. Я вже міняв тисячу приманок, но вона не клює. Клюнув, друзяки, такий судачок. Ну такий віпчик, апельсинчик. Невеличкий, десь до пів кіла. Будемо пробувати далі. Вже у нас одинадцята година за бортом. О, бляха, як дав. Ну класно, бачите, не прижав, а підкинув просто.
Да.
Мандрухи є, дивіться, і в мене тільки що був такий удар просто потужний.
Балансир зеленый. Балансир зеленый.
Бля, ну це кілушка.
Їх два, два, два пішов вгору.
І в мене тільки що був удар і сход, поняв? Почався вихід судака, навірно. Що, зараз будемо ловити?
Зеленый балансир. Блядь. Красный снизу.
Будемо пробувати. Бач, вихід судака почався, Андрюх.
Я ж кажу, мо- погода успокоилась.
Да. Мене був тільки що сход дуже жорсткий, такий, поняв, хороший риб.
Був підйомчик. Пана Андрія спрацювання. Камера на морозі виключається, в Андрюхи щось дуже класне клюнуло.
Потягав, потягав, потягав.
Багорчик.
Дай, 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 дай.
О, впоперек.
Ні, ні, сверлить надо.
Коротше, пана Андрія щось непогане клюнуло. Багор говно, рибак отличний.
А ну, що така пиздец.
Не можемо витягнути.
Та що делать?
Та нічого, Толік, стій!
У мене батареї, коротше,
Ю?
У мене пальці замерзли.
мерзнуть на цьому, на льоду.
Та давай поміняємось, давай я візьму.
Не це. Не знімайте, відключаються батарейки.
А ну, Олег, бери льос. Бери льос з лунки.
То ви вже,
Льод з лунки?
Да.
да, то ви вже, друзі, вибачте, що якось так.
Я не бачу, блядь.
Ебать, там там пиздец, який ебальник.
Та стой.
Ой.
Морда, морда.
Яке там обличчя, блядь.
<laughs> Морда лица.
Ніхуя не получится, чуваки, треба роз...
Я не бачу. Морда туди, край морди туди йде.
треба розвер... треба розсвердити, друг.
Да? Да.
Зараз будемо доставати монстра.
Бачиш? Тихо, тихо, тихо.
Мег.
Мег.
Братуха, поздравляю.
Клас!
Це найбільша щука в цьому сезоні. Я думаю, десь сімерка, да?
Я чувствую, що, блядь.
Може шість.
Ну, думаю, десь
Мика, блядь. Ебать.
Клас! Коротше, Андрюха зловив трофейчика. Возьми в руки, покажи хлопцям.
Та подожди.
О, бачите, да, сорок восьмий розмір, блядь.
Та да ну.
сорок сім, сім, два.
Диви, красавчик.
О, офігенна щучка.
Андрюха башню засолив.
Така, я думаю, сімерка десь, да?
Икры, икры нормально, да? Я, я думаю, не сімерка, десь до восьми буде.
Да, икра есть.
Дивіться, банда, який окунь нові взяв.
А?
Окунь. Ух, нові, поняв?
Ты?
Ух, а я думав, судак такий зразу адреналін, поняв, лю. Офігенний окунець. Віпчик наш. Бананчик працює.
Вадик, что это?
О, класний. Такий морський окунь. Окунь. Хо-хо-хо! Класний, да, Андрюх?
Ладно. Я включив.
Більше за щуку твою. <laughs> Був, друзі, підход. Но рибка літає. Я думаю, що щука. Ви ж бачили, яку Андрюха щучку зловив. Офігенно просто. Я думаю, що там далеко за п'ять. Бачите, вчасно до Андрюхи підійшов, да? Кажу, вчасно підійшов до Андрюхи. На силікончик.
Блін, так задолбав і, і підсік.
Окунець. І часті підходи, да?
Так, капець.
Ще банда зловив невеличкого судачка на балансірчик. Такий геть малесенький. Якийсь підход. Я думаю, що зараз має бути удар. А удара нема. Тільки що банда почав підходити до Андрюхи і зразу по дорозі жерлиця стріляє. По телефону говорить, поки Олег судаків ловить. Все! Банда. Риби ноль! <laughs> Тільки дядько Андрюха наловив, да? Отака офігенна така щучка, да? Пан Андрій. Все, банда. Всім удачі і вдалих рибалок. Пока. Бля, але класно.